Радий, що заглянули, друзі. У нас тут чергова морока з агроволокном. 2 тижні дощів, ми його тільки один раз відкривали. Зараз нам потрібно його також зняти і подивитися, що там робиться. Вже навіть звідси видно, що там щось замерзло. Пізніше я поясню, чому так могло статися. А зараз почнемо. Тут же мурашки почали орудувати. Що ви там робите? На листі, де воно прилягало до агроволокна, почались якісь некрози чи бактеріози. Воно почорніло файненько. Також і квітки пошкоджені є. Як бачимо, коли агроволокно починає примикати до рослини, вона починає відмирати. Те ж саме трапляється і з квітками. Також велика проблема – це постійні дощі, які йдуть кожного дня, а після них починається заморозок. Оскільки агроволокно втрачає свої деякі властивості і стає теплопровідним, верхні квітки почали підмерзати. Ті, що торкались, їм прийшов кирдик. Вчора старі на оцій грядці пішли викопувати розсаду, аби посадити сюди фасолі. В результаті вони і розсаду мені спортили, і фасолі не посадили. От і все стоїть затоптане. Треба було таке робити. Ех. Беру її до гори та й буду садити, що робити? Що з тим робити? Ух, замахало.
Ті два ряди монтереїв ми таки досадили. І вгадайте що? Прийшов час знову накривати. <laughs> Так. Прийшов дід, поміг. Зараз буде допомагати накривати. <clears throat> Поганенько він це робить, що поробиш. Які є помічники, такі на і будуть. Суниці трохи повипрямлялися. Виглядає досить непогано. Буряни також непогані. Ми скоро їх пропалимо. Вон, дід почав тягнути самий край, а треба було тягнути ось, починати з самого центру. День закінчився і слава Богу. А за ним буде наступний, а за ним наступний і наступний. І так до кінцевої точки. А я прийшов подивитися, що тут під погором. Ну, наче все в порядку. Навіть під затіняючою сіткою вони всі суниці змерзли, до речі. Є досить багато живих. У кого була або буде така можливість, накривайте. В принципі, якось так -1, -2 тримає. До речі, щось не дуже добре сталося з тими суницями за зиму. Коли я осінню викопував, у них було ось таке коріння. Давайте покажу. А зараз від них лишились якісь нещастя. Незрозуміло, незрозуміло. Ну, в цілому саджанці живі, можна садити. Я можу ще багато чого цікавого показати, але не вистачає часу. Наприклад, там у мене 15 привитих яблінок. В цьому році я вже, напевно, не встигну більше привити. Но це вже не страшно. Головне досадити ті суниці і розмахатися. Попереду ще тиждень заморозків, так що тримайтеся. А я б хотів підстригтися, щось погано виглядає. Як взагалі це понятно. Все.